Від голови Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Що там зараз відбувається? Просять місцевих евакуюватись, ситуація на ЗАЕС може вийти з-під контролю. Що вам відомо?
Ну, оперативно у нас обстановка контрольована, ніхто нікого не призиває до евакуації. Більш того, на Запорізькій атомній електростанції ставок охолоджувач наповнений на ту норму шістнадцять і шість метрів, тому е, паніки немає і не потрібно. Більш того, наші працівники, робітники Запорізької атомної електростанції знають, що робити у разі будь-яких у нас ситуацій.
А скажіть, які загрози виникли для ЗАЕС от внаслідок руйнування такої, ну, ми знаємо, про що сталося на греблі окупантами внаслідок руйнування греблі Каховського водосховища?
Ну, по-перше, саме найголовніше, забор води брався з якраз Каховського водосховища, але у разі, тобто проектування станції було таким чином, що у разі, якщо немає в Каховській водосховищі води, то в такому, в такому разі є у нас скважини, а також інші допоміжні джерела живлення саме цього ставку охолоджувача.
А які загрози існують?
Насамперед, по-перше, станція не працююча. П'ятий реактор, який зараз знаходиться, тобто є реак... три чи чотири реактора знаходяться зараз у плановому ремонті. Один реактор, він в стані холодного охолодження, і п'ятий реактор у нас в стані гарячого охолодження. Тобто один із реакторів, який відпрацьовує пару якраз саме для потреб атомної електростанції.
А, е, тобто зараз ми можемо сказати, що такої критичної ситуації немає, так і загрози ядерній безпеці немає.
Так, немає.
Так, е, починають говорити про те, що ось, е, чи можна очікувати, що після Каховської ГЕС і тієї ситуації, що сталося там, що це може повторитись на Запорізькій АЕС?
Це офіційно.
Чи готові до можливого такого сценарію?
Ну, готуватись, ви знаєте, ми можемо завжди, це по-перше. По-друге, сценарій може будь-який. Але що, якщо говорити по, на, безпосередньо про те, що можуть вони зробити, ми знаємо, що рашисти – це люди, які просто, хоча людьми тяжко назвати, які можуть зробити будь-який сценарій. Якщо по нашій Запорізькій атомній ГЕС, то ми готові, більш того, в нас засоби протиповітряної оборони існують, і у разі виникнення тих чи інших загроз наші відповідні служби готові до того.
Так, яким чином Україна отримує дані щодо радіаційного контролю з майданчика ЗАЕС? Наскільки вони коректні, наскільки можемо бути в цьому впевнені?
Ну, це спеціалісти Енергоатому вже відповідають, це по-перше. А по-друге, там знаходяться якраз представники МАГАТЕ, які також надають нам цю інформацію. Більш того, у нашому Запорізькому регіоні ми також фіксуємо рівень радіації, і він на сьогоднішній день якраз в нормі десять-п'ятнадцять рентген-час.
Просто інформація про те, що та команда, яка присутня на Запорізькій АЕС, вона телефоном передає ці дані в офіс в Відні, а вже звідти Україна це для себе отримує. І фахівці кажуть, що це неприйнятно, тому що це е, ну, має бути відновлена автоматична передача даних, так як це має бути, більш коректно.
А вже ж, після деокупації, я думаю, що це ми все відновимо, і це буде найскоріше. Я маю на це дуже великі сподівання. Це по-перше. По-друге, є певний час, проміжок, як ми отримуємо інформацію, але знову ж повторююсь, ми дуже близько знаходимось до атомної електростанції, і ми також якраз і проводимо теж ці всі, раді... перевіряємо радіаційний фон.
Так, скільки українських громадян залишаються працівниками Запорізької АЕС?
На жаль, я не можу і не знаю навіть такої інформації.
Так, наскільки вони там в безпечній ситуації, що там відбувається з ними і так далі?
Ну, певний тиск є, певний тиск ми відслідковували ще за майже півроку тому, коли почались активні питання у них паспортизації, створення якихось, е, якихось там комітетів і так далі. Ну, особливо, звісно, це паспортизація. Були такі моменти, коли наших працівників просто не допускали до роботи атомної електростанції, а через певний час вже пускали. Фільтраційні заходи проти наших працівників відбуваються, тобто перевіряють там телефони, ну і все таке інше.
Е, дивіться, пане Юрію, а ось е, буквально день тому МАГАТЕ сказали, що буквально за тиждень, так, прогнозує ситуацію з нестачею води для забезпечення потреб Запорізької атомної електростанції після підриву росіянами дамби незабаром стане критичною, що ЗАЕС може залишитись без води, яка необхідна для охолодження шести реакторів впродовж навіть кількох тижнів.
Ну, по-перше, знову ж повторю, на ці всі питання зможуть надати відповідь фахівці, але з тої інформації, що у нас є, ставок-охолоджувач, він не зменшив навіть після підриву рівня своєї води, тобто знаходиться на рівні нормального технічного функціонування.
Нещодавно стало відомо, ось ми буквально передавали в нашому ефірі, що обстріляли Гуляйполе в Запорізькій області. Що вам відомо на зараз?
Так, вони обстріляли керованим кабами, авіаційними бомбами. По Поцілили якраз у лікарню, і де загинула молода жінка, медсестра та сантехнік чоловік. І дві, два чоловіки отримали поранення.
Так, ну і в якому вони зараз стані, що відомо?
Це легкі поранення, вони отрим... надали медичну допомогу там на місці, стан стабільний, все в порядку у них.
Зрозуміло. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко був з нами на зв'язку.